Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо запіканку із курячими шлунками. Страва ситна, смачна та недорога. Курячих шлунків я маю 600 грам. Ще вони не почищені, отак просто з магазину принесені. 5 картоплин таких більшечких. Ще нам знадобиться морква та цибуля, 2 цибулини і 1 морквина. Вони потрібні будуть у смаженому вигляді, а я вже спрацювала на випередження. Я вже маю такі заготовочки зі смаженою морквою та цибулею, які і збережуть ваш врожай, і зекономлять ваш час у приготуванні. Для заливки я буду використовувати 200 г сметани, можна вершки, будь-що, 3 яйця, 2 столові ложки борошна, ну і спеції, які там сіль, перець. Зверху потім ще будемо затирати сиром. У мене пачечка моцарели 180 грам. Загалом спеції ще будуть сушений чесник, суміш перців мелена, сухий кріп, лавровий лист, ну, звісно ж, сіль, все, що ви полюбляєте. І також трошечки олії для обсмаження. В першу чергу нам потрібно буде обчистити всі ці шлунки та проварити, щоб вони стали м'якими 40-50 хвилин разом з лавровим листочком. Обчищаємо шлуночки. Ось оці всі внутрішні плівки потрібно познімати. Коли ви готуєте із домашніх курей, то шлуночки вже почищені добре, але це самі господині добре почистили, а тут машина, вона все добре не вичистить. Тож трішечки з ними потрібно буде попрацювати. Де отак не можна буде дуже добре достати, то ці плівочки, то я просто буду обрізати. Зараз я їх не подрібнюю, отакими шматочками і буду класти до каструлі та відварювати. Десь, можливо, якийсь ще жир зайвий буде, щось таке. В общем, все, що вам не подобається, відрізаєте. Шлунки почищені, заливаю водою. Додаю лавровий лист і трішечки солі. Відварюю 40-50 хвилин, щоб вони добре розм'якли. Бульйон нам не знадобиться, тож можете сміливо його зливати. Поки шлунки відварюються, займемось картоплею. Я взяла ось таку шатківницю і зараз на такі тоненькі кружальця наріжу шатківницею. Можете це зробити ножиком, будь ласка.
Ось такі пластівці виходять. Ви знаєте, нарізаю картоплю і <laughs> вирішила все-таки вам це показати. Ну, я так швиденько не змогла знайти спеціальну таку насадку до шатківниці, якою можна притискати овочі, щоб не порізати руки. Як я вийшла з положення. <laughs> Отак дорізаю вилкою. Ні, ну а чим не лайфхак, а? Раз і все, і руки цілі. Отже, картоплю нарізала, заливаю холодною водою і хай вона собі стоїть, поки шлуночки відваряться. Можна картоплю приварити, як приварити, не приварити, залити водою і щоб вона просто кипонула. От. Але загалом картопля і так встигне приготуватися при запіканні. Ось, залила водою, а поки що можна зайнятися якоюсь іншою стравою або справами. Шлунки відварились, зараз поріжу шматочками, якими вони вже і підуть до пирога. Поставила пательню розігріватися. Якби морква з цибулею у мене не були посмажені, то спочатку підсмажила би цибулю на олійці до такого прозорого стану, а тоді вже додавала би моркву і посмажила би ще хвилин 5. Тоді до цієї суміші додавати вже шлунки. У мене це все готове, тож просто розігріваю пательню і все разом викладу на неї. І протушкувати буквально хвилин 5-7. Спеції зараз додамо, ну, щоб була смачна начинка у пирога. Пательня в мене вже добре розігрілась, шлунки я вже всі порізала. Додаю моркву та цибулю, додаю відразу шлунки. І бачу, що жиру, з яким посмажена морква з цибулею, буде мало, тому додам зараз ще трошки олії. Так, сіль, перець, кріп, ну, всі приправи, які у нас були на початку відео. Так, і перець. Перець у мене суміш, тому не дивуйтеся, що так багато сиплю, вона не є надто гостра.
Все, хвилин 5 хай воно тут потушкується, поєднається. А ми йдемо вже формувати пиріг. Ще перед тим, як формувати пиріг, відразу приготую заливку. Вбиваю яйця, додаю сметану. До заливки додам решту перцю, також трошки підсолю. І поки що добре зіб'ю, перемішаю без борошна. Так, тепер борошно. Щоб не було грудочок. Але я вам скажу, в такій густій сметані не дуже то вони і утворюються, ці грудочки. Все, це готово. Беремо ось таку форму, змащую дно і бока олією та викладаю картоплю. От, як бачите, і боки всі обклала, і вже зараз другим шаром знову дно. Картоплю можна присолити, ну, все дивлячись, як ви присолювали саму начинку, чи присолювали заливку. Я не буду цього робити. Я зараз куштувала начинку, все там буде достатньо, вона поділиться своєю сіллю з картоплею, тому більше нічого додавати не буду. Як бачите, такий достатньо щільний шар картоплі вийшов. Така повноцінна, повноцінна друга страва вийде. Вже не гарніру, нічого не потрібно. Викладаємо начинку та заливаємо заливкою. Духовка у мене вже розігріта, 180 градусів. Випікати будемо 30-40 хвилин, будете дивитися по готовності картоплі. За хвилин 10 до закінчення випікання додати сир. Моцарелу я потру, зверху засиплю і вже допечу до золотистої скоринки сиру.
Все, відправляю нашу красу до духової шафи. Запіканка готова. Лише зараз вімкну верхній тен, щоб сир зверху трошечки підзолотився. Бачите, все кипить, готується. Картопля вже готова, протикаю зубочисткою, і мусить пиріг захолонути. Ну, до такого, ну, хоча б злегка теплого, щоб добре можна було так порційно врізати. Запіканка трошки вже остигла, низ ще такий добре теплий, ну, але нам це і потрібно. Розрізати вже можна буде, ну і страва не холодна, якраз те, що треба до вечері. Так, нарізаємо. Ось так виглядає запіканочка в розрізі. Ну і зараз куштуємо, що у нас вийшло. А вийшла 100% смакота. Ми використали всі самі смачні інгредієнти. Дуже смачно приправили, то чому ж воно має бути несмачне, вірно? Угу. Дуже смачно, поживно. І можна приготувати як і на щодень, так і подати як і святкову страву. А особливо у такій формі серця до Дня Святого Валентина, якщо комусь потрібно, чи на 8 березня. Я думаю, це кожен чоловік зможе зготувати. Ну, а про жінок я вже й мовчу. Ох, отже, нам смачного, вам натхнення на приготування. Та до зустрічі в наступних відео. До побачення!